Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. Вітаю вас з Новим роком! І сьогодні я хочу вам показати мої подарунки на Новий рік. Вибачте, будь ласка, за мій голос, тому що я зараз хворію. Мені вчора в Новий рік було не дуже добре, я маю на увазі самопочуття. Але сьогодні мені вже краще, я можу показати вам свої подарунки. І е, це відео я вперше знімаю з якісним мікрофоном, який може записувати звук на відстані великій від е, телефону, і мене зараз дуже добре чути. Я тільки що перевіряла, е, як я звучу з цим мікрофоном, і це теж подарунок на Новий рік. А, ось від нього коробочка. Я не знала, е, я забула сказати, що це зараз я покажу вам подарунки від батьків. А, і я не знала, я попросила петличний мікрофон а, бездротовий, щоб якісно записувати відео, але я не знала, який мені подарують, і я дуже здивувалася е, з цього мікрофону, який він дуже крутий. А, а, він йде, точніше, їх тут два, прямо як бездротові навушники. Один зараз на мені, я зараз записую звук з ним, інший ось в цьому боксі. Його треба, цей бокс заряджати, і мікрофончики заряджаються від цього боксу. Це дуже незвичайно, я взагалі не знала про те, що такі існують мікрофони. Він дуже крутий, я була дуже рада. Нарешті я можу записувати класно а, свої відео. І ще я забула сказати, що, напевно, це відео я розділю на дві частини, тому що подарунки в мене не тільки від батьків, а ще й від друзів. І я хочу вам все це показати, розпакувати саме на відео, щоб ви побачили мою реакцію, самі подаруночки, щоб було таке цікаве відео. І тому, напевно, воно вийде дуже довгим, тому я вимушена розділити його на дві частини. Ну, ми подивимось, як вийде. А, і якщо це відео обірветься, або я скажу, що а, інше буде у другій частині, то переходьте на мій канал, і там майже відразу буде друга частина.
Так, далі подарунки від батьків теж. Це те, про що я теж мріяла, як і про мікрофон. Це ось ці дві книжечки. Перше, це дуже корисно, як написати книгу, тому що е, ті, хто дивиться мій канал, той знає, що я мрію стати письменницею. В мене вже є моя перша книга написана, але вона ще не видана. Це теж тепер інша моя нездійсненна мрія, це видати свою книгу. Але я хочу ще написати, в мене дуже багато ще ідей для книг, але я не знаю, як саме їх розписати, який буде сюжет і таке інше. І тому ось ця книжечка, як написати книгу, вона мені дуже допоможе. Тут дуже багато, просто неймовірна кількість різних тем, порад від письменників наших українських. Тут дуже багато різної інформації. До речі, оформлення цієї книги дуже таке стильне, в такому золотавому, коричневому кольорах. Дуже гарна, крута книжечка. Я про неї дуже мріяла. І дивіться, яке тут зображення, ніби такий грецький чоловік, і в нього лаври з таких кінчиків ем, ручки. Така вона, як пір'яна. Ну, це були перші такі е, ручки. Дуже такий <laughs> цікавий, цікаве оформлення книги, мені дуже подобається. І інша книга, я про неї мріяла найбільше, це «Завжди до віку. Приспаний принц». Це ретелінг казки про Білосніжку. Я просто обожнюю ретелінги казок, різних е, таких історій казкових. Я просто була в шоці, коли побачила цей форзац, тому що тут, виявляється, не тільки про Білосніжку буде, а про інші династії. От, е, сім'я Сінде, е, Сіндербів, це, я так розумію, Попелюшки сім'я. Далі, ну, сім'я Вайтів, це, зрозуміло, Білосніжки. Тут ще е, нащадки Червоної шапочки навіть є. Дуже е, повинна бути цікава книга, і подивіться, який в неї кольоровий зріз. Тут яблучко прямо як і на основній обкладинці. І, до речі, мій манікюр новорічний, я спеціально робила під мій наряд новорічний, він дуже також підходить і до цієї книги. Вона повинна дуже крутою, дуже цікавою. І, до речі, в цих двох книжечках є закладинки. В мене хоча й дуже багато магнітних закладинок для е, книг, але я дуже люблю, коли закладки роблять в самій книзі, тому що це дуже зручно. І навіть не треба прибирати закладинку, просто її кладеш і потім знову, і потім знову відмічаєш сторіночку.
Так, я ще раз хочу вибачитися за е, свій голос. <laughs> Я уявляю, як ще й з цим мікрофоном його дуже добре чути. Ну, вибачте, будь ласка, це таке. Я не знала, що я захворію прямо перед Новим роком. Е, далі це листівочка. В мене е, в подарунковому пакеті були ці книжечки запаковані в подарунковий папір, теж червоний, як і ця листівочка. Все було так стильно е, і дуже по-святковому. Е, і далі це теж те, що я хотіла, але взагалі не очікувала отримати це в новий рік. Е, і це дуже мені буде корисно, е, і те, що завжди треба, це блокнотики. Саме такі я бачила в магазині і дуже їх хотіла, але не купила. І ось отримала в подарунок. Е, це ось такий чудовий блокнотик з різдвяним е, візерунком. Це ось тут Санта з оленем, е, написано Merry Christmas. А, і це просто чудово підійшло би до особистого щоденника. А це блокнотик, який я дуже хотіла для читацького щоденника. Він з ось таким котиком, саме з таким е, малюнком я й хотіла блокнотик в магазині. А, і це, ще раз кажу, для читацького щоденника, тому що мій вже закінчився. <laughs> В мене дуже швидко закінчився читацький щоденник, тому що я там робила для кожної е, книги е, оформлення сторінки. Ну, я думаю, ті, хто дивиться мій канал, той знає, я іноді показую, ну, точніше, останнім часом я постійно показую, як я оформлюю сторінку до кожної книги. Раніше я, я не знімала, а зараз знімаю, я думаю, це дуже цікаво. Так ось, на кожну книгу я роблю ще й сторінку, плюс пишу відгук. Тому в мене читацький щоденник досить швидко закінчився, і тому мені дуже потрібен був новий. І якраз, можливо, сьогодні, можливо, завтра, десь в такому інтервалі я е, завершу свою книжечку, ну, читати я маю на увазі, «Персики для месьє Кюре», і я оформлю теж сторіночку вже в новому читацькому щоденнику. Новий рік, новий читацький щоденник. Так, і далі це солодкі подаруночки. Це ось такі просто чудові шоколадні цукерки з молочного шоколаду. Тут вони з горішком повинні бути. Я колись такі вже їла, ми з сім'єю купували, і тепер теж в мене в подаруночок. І ось такий солодкий подарунок з конячкою. Це буде, ну, точніше, вже настав е, е, рік коня. Тут е, у нас зламався щось механізм. О, ось, в неї е, змінюються очі.
Так, зараз. Ось. І тепер така конячка. І ледь не забула, ось ще в мене був ось такий м'який подаруночок. Це аксолотль, я їх дуже люблю. В мене є невелика колекція аксолотлів. Зараз я вам покажу. Ось така в мене невелика колекція аксолотлів. Тут ось такі два м'які. І це антистрес. <laughs> Його можна так жмякати. Він дуже маленький, такий милий. І тепер в мене ще є один. Він дуже такий естетичний, такий м'якенький, він дуже пухнастий, з ось такими очима і ось таким милим ротиком. Він дуже миленький, ось в нього хвостик. Він дуже-дуже м'якенький, як я вже сказала. Моя колекція аксолотлів поповнилася. Далі я хочу розпакувати разом з вами е, це подарунки мені від самої себе. Це я запаковувала книжечки, які я купувала. Ну, одна це з національного кешбеку, а інші дві це я купила сама. І я їх чому запакувала? Тому що я знімала відео двадцять чотири години живу як персонаж книги, і мені там потрібно було е, запакувати книги в подарунковий папір, ніби я працюю в книжковому магазині на відділі пакування. Ем, і я хочу зараз їх уже нарешті розпакувати. Е, це буде і для святкового настрою, і щоб нарешті вони в мене вже були розпаковані. Вже свята пройшли, вже потрібно всі подарунки розпакувати. Я ще не встигла забути, що тут за книги, тому це буде, не буде для мене несподіванкою. Так, це одного разу розбите серце. Бачите, в якій е, ця книга упаковці? Теж в рожевій, як і сама книжечка. О, я теж дуже вже хочу її почати читати. І, до речі, я на кожну книгу намагалася підібрати подарунковий папір, ну, щоб е, кольором співпадало. Далі це «Стіна Вінніпега і я». Теж я дуже хотіла цю книжечку. Я купила її за знижкою в ка ес де, коли була Чорна п'ятниця. І далі ось такі ось гномики, со-, е, сови. Так.
Така в мене турборозпаковочка. Ось це зіткнення. Ось, бачите, теж підходить трохи за кольором. Ой, тут така прям гарна дівчинка зображена в такій спідниці. Так, і далі я розпакую теж книжечку. Це від книжкової феї. Це мені ось відправник книжкова фея. Це мені подарували з сайту Readit, з моїх книжкових бажанок книжечку, яку я дуже хотіла теж. Так, де б її тут розпакувати? Мабуть, о, ось тут. Я її спеціально залишила на Новий рік, хоча вона мені прийшла трохи раніше. Але я не хотіла розпаку... розпаковувати у звичайний день. Я хотіла, щоб мені був такий святковий настрій. М-м, тут пахне просто чудово такими духами. Ось такий подарунко, в такому папері подарунковому. О, і вона навіть у плівці. Вау! Ось, і зійде крига. Ой, яка ж вона гарна. І вона з точно такої серії, як ось «Зіткнення», «Стіна Вінніпега і я». Це видавництво «Віват», і це така спортивна серія. Тут е, всі хлопці з якоїсь спортивної команди. Тут ось, наприклад, хокей. Тут, е, ой, я забула, як називається цей вид спорту. Ой, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Ну, чи я вже потім дізнаюся, коли буду читати цю книгу. Тут ось американський футбол, а, а це хокей, як я вже сказала, а ось дівчинка, мабуть, фігуристка. І тут навіть кольоровий зріз. Я не пам'ятаю, мабуть, і в цих книг є кольоровий зріз, але вони дешевші, тому що без кольорового, але я є видання, мабуть, із кольоровим. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Але, мабуть, саме так. Ось, дуже гарна книжечка. Теж я дуже її хочу прочитати. І, мабуть, я <laughs> надихнуся на якийсь вид спорту. Ось, наприклад, я б дуже хотіла покататися на ковзанці. Це прям нещодавно в мене теж така мрія з'явилася, тому що я прочитала книгу а, «Усе, що я хочу на Різдво», і там головна героїня теж е, каталася на ковзанці. Ну, в неї це не дуже виходить, <laughs> прямо як і в мене. Я була останній раз на ковзанці, ну, мабуть, і перший раз, і останній, це якось в дитинстві, чи десять мені було років, чи що, я вже не пам'ятаю взагалі, як я там каталася.
Ну ось тепер в мене така з'явилася мрія стати на ковзани і прокат- прокатитися хоч трохи.